Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять дев'яте квітня, і це тисяча сто шістдесят перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як відомо, вчора військовий злочинець Володимир Путін, який є президентом ще й Російської Федерації, об'явив якесь там незрозуміле на травневі так звані свята перемир'я. Згідно з словами Путіна, він оголосив нове перемир'я до Дня Перемоги, яке начебто повинно буде тривати з нуль нуль восьмого травня по нуль нуль одинадцятого травня. Тобто, скажімо так, три доби нібито російські війська не будуть стріляти, вбивати, штурмувати, атакувати наші позиції, обстрілювати ствольною реактивною артилерією, робити все те, що вони робили під час так званого Великоднього перемир'я. Отже, нова пастка, нові хитрощі від Путіна, чи він дійсно переляканий настільки, що на дев'яте травня побоюється, ну, досить такого масованого, серйозного удару по Москві, по Кремлю, по Червоній площі під час параду, де буде зібрано величезна кількість законних цілей для, наприклад, українських ударних дронів або чогось посерйозніше ударних дронів. Чи він таким хоче чином собі е, забезпечити усю гарантію, що нічого не прилетить на його побєдобєсія, чи реч, річ у чомусь іншому? Я все ж таки думаю, що в даному випадку Путін, який в односторонньому порядку знову ж таки намагається об'явити перемир'я, хоча згода на припинення вогню повинна бути з двох боків, з двох сторін, це домовленості обох сторін, а не однієї, от ми вирішили. Недаремно саме це пролунало, його заява пролунала на фоні заяв міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який, ну, скажімо так, свої умови озвучив, російські умови миру, серед яких це, звісно ж, демілітаризація та денацифікація України, це заборони на вступ України в НАТО, це міжнародне визнання е, окупованого Криму, Донецької області, Луганської області, Херсонської області та Запорізької області в цілому в своїх межах територію Російської Федерації, зняття всіх санкцій, повернення заморожених активів, а також збереження контролю над Запорізькою АЕС, звісно ж, скасування українських мовних законів. Ну, скажімо, чим це відрізнялось від позиції Росії місяць тому, рік тому, в двадцять другому році, як вони пояснювали своє повномасштабне вторгнення в Україну. Але все ж таки, давайте поговоримо про сам контекст перемир'я, яке не про що. Бо а, ті умови, які озвучив Лавров, ну вони якось не в'яжуться з дійсно намірами Путіна е, до якогось миру а, або перемир'я. Я нагадаю, що під час а, Великоднього перемир'я, так званого, російські окупаційні війська займалися протягом більш ніж доби тим, що в сірій зоні досить активно, ну, в першу чергу, евакуювали а, тіла а, своїх загиблих а, окупантів, а, двохсотих росіян. А, але то таке, то не важливе. Найважливіше те, що за цей період вони займалися розмінуванням, розвідкою, демонтажем тих чи інших фортифікацій, які знаходилися в сірій зоні та заважали проведенню штурмових дій. Евакуювали е, свою техніку, е, яка була підбита і знаходилась в сірій зоні, і заважала по рокадним дорогам, по трасам, по основним шляхам, штурмовим напрямкам е, для просування російських військ. Бо все ж таки підбита техніка, знищена техніка, яка знаходиться на шляху руху штурмової групи, вона заважає, вона є перешкодою. Вони її евакуювали. Деяку, яку можна було відремонтувати, було відправлено в рембати та в, на інші а, ремонтні об'єкти. Також вони досить активно займалися тим, що збирали розвіддані і о, влаштовували умови для дуже швидкого зайняття тієї чи іншої локації, особливо в районі лісосмуг і так далі, по таким сірим зонам. І це все відбувалося на фоні того, що росіяни зберігали досить високий показник е, е, задіяння артилерії, тобто артилерійських е, обстрілів наших позицій, використовували ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню. Було зроблено загально за період Великоднього перемир'я більш ніж тисяча п'ятсот пострілів, обстрілів з ствольною артилерією та реактивною системою залпового вогню. Було скоєно більше ніж півсотні штурмових дій з боку російських підрозділів. Так, вони продовжували штурмувати. Майже по всій лінії боєзіткнення продовжувались штурми з боку росіян. Так, не такий показник, наприклад, як це середньостатистично відбувалося в буденні в буденних умовах, але, тим не менш, це також було не припинення повне вогню, це не були припинення повно бойових дій. Зменшення, але не припинення. І не настільки критично зменшення, що це можна було б не побачити. Все ж таки, ще раз кажу, більш ніж півтори тисячі обстрілів артою. Ну, все це не зменшення, насправді, взагалі не зменшення на такий рівень, щоб можна було це назвати припиненням вогню. Але найцікавіше – це задіяння дронів. Як з метою розвідки, так і ударів. Було задіяно більш ніж дев'ятсот еф пі ві дронів для того, щоб завдати ударів по позиціям українських військових. Тобто середньостатистичний показник, знову ж таки, звичайного будня під час повномасштабної війни на території України. І це вони назвали перемир'ям, яке також об'являли однобічно. Тільки сам Путін заявив про це перемир'я і фактично змушував Сили оборони України діяти згідно з його умовами. Так, ми, звісно ж, відповідали на всі удари, звісно ж, штурмові дії ми протидіяли їм, але, але російські окупаційні війська мали можливість створити умови для того, щоб в подальшому, для, коли почалась вже після перемир'я активізація буденних бойових дій, то вони б мали кращі умови для, ну, штурмових дій, для виходу на той чи інший рубіж, для захоплення тієї чи іншої лісосмуги або населеного пункту. І не по всім, звісно ж, локаціям їм вдалося, але все ж таки по деяким локаціям нам було дуже важко стримувати в тих умовах, які були сформовані, їх е, атаки. І зараз вони намагаються ще більш покращити свої умови, вже прикриваючись ось цим травневим перемир'ям. Давайте подивимось на мапу бойових дій а, і конкретизуємо, про що йдеться. Якщо подивитися загально по всю лінію боєзіткнення, то майже усюди присутня сіра зона. Та сіра зона, де відсутній контроль однієї чи іншої е, сторони. Сіра зона, за яку в першу чергу відбуваються бої. І е, саме ця сіра зона – це та е, локація, це ті локації, по яким російські окупаційні війська будуть намагатися найближчим часом максимально створити умови для того, щоб розпочати більш інтенсивні бойові дії, наступальні дії після одинадцятого травня. Або безпосередньо в саме одинадцяте травня відбудеться вся ця каталізація. Отже, головне для російських окупаційних військ станом на зараз Використати перемир'я саме для того, щоб в сірих, в сірих зонах були сформовані умови для зайняття лісосмуг, для зайняття позицій, для прориву вздовж трас логістичних артерій і так далі, таке інше. Окрім всього іншого, зараз російське командування, не демонструючи готовності до якогось миру, накопичує сили та засоби в тилових зонах, в глибокому тилу. І щоб перевести все це якомога ближче до лінії боєзіткнення, відповідно, треба безпечні умови. Я не майже декілька днів тому розповідав про те, що російське командування е, отримує зараз величезну кількість мотоциклів. Їх треба десь е, зберігати, їх треба десь, щоб вони знаходилися на якихось складах. А російське командування розраховує е, інтенсивну фазу наступальних штурмових дій з використанням мотоциклетних підрозділів з вирогідною втратою на добу трьохсот, від трьохсот до п'ятисот одиниць. Тобто з таким розрахунком вони зараз і накопичують ці транспортні засоби. І фактично для проведення десять, десять, хоча б десяти днів а, інтенсивних штурмових дій, так як вони собі розраховують, в них повинен бути запас в п'ять тисяч та навіть більше мотоциклів. Звісно ж, вони будуть накопичувати ще більше. Але щоб це було все під рукою вже по лінії боєзіткнення, воно повинно було туди транспортуватися. Тобто, якщо ми говоримо про логістику, в більшості випадків майже вся логістика ворога знаходиться під нашим контролем, вогневим контролем, і ми їх можемо обстрілювати. Це один з прикладів того, що вони можуть використати перемир'я для того, щоб підвести якомога більше транспортних засобів і задіювати їх майже вже одинадцятого, коли закінчиться е, перемир'я і одразу почнуться штурмові дії з тією технікою, якою буде, ну, завалися е, по лінії боєзіткнення. Окрім всього іншого, боєприпаси – це найтакий для них найболісніший момент, оскільки транспортування боєприпасів – це серйозний ризик для е, того транспортного засобу, на якому їх транспортують. Снаряди, реактивні снаряди, е, ті ж самі міни, е, все, майже все. І це треба, під, е, щоб відбувалася логістика підвезення е, і забезпечення по лінії боєзіткнення. Багато техніки знищується, автомобільного транспорту і не тільки. Саме в цей момент, коли ми їх можемо уразити, коли вони підвозять боєприпаси. Майже три доби вони зможуть без перешкод це робити і, відповідно, забезпечувати свою арту усім необхідним.
Минулого разу ось великодневе перемир'я їм не дало можливості накопичити стільки, щоб о, встановити якийсь абсолютний рекорд по кількості пострілів на добу. Але оскільки вони прагнуть о, почати цей свій великий о, літній наступ, то саме з травня, о, починаючи о, каталізувати штурмові дії, то їм вже потрібно накопичити відповідний ресурс саме безпосередньо біля лінії боєзіткнення, там, де розміщуються артилерійські підрозділи. Отже, ми бачимо усю ту сукупність е, методів, засобів е, і е, інших дій, які будуть використовувати російські окупаційні війська для підсилення в період цього перемир'я. Хтось може сказати, а хіба ж ми будемо е, в цей період сидіти, склавши руки? Будуть вони наступати, ми будемо відповідати. А, а також е, заодно і будемо також е, підсилюватись, також будемо забезпечувати свої артилерійські підрозділи, а також можемо проводити ротацію, підсилення підрозділів. Так, безумовно, я можу з цим погодитись, але у тому то і проблема, що ми зараз знаходимося в обороні і будемо ще знаходитись довгий час в обороні. Це не тільки стратегія оборони, це максимально вигідніша зараз стратегія. Але той, хто наступає, той захоплює території. Вони будуть наступати, маючи гарантії по деяким напрямкам дуже швидкого захоплення сірих зон і локацій за сірими зонами. Питання до тих, хто говорить, що ми також з цим можемо скористуватися. Ви підете наступного разу контратакувати і відбивати позицію в лісосмузі, яку ми могли б тримати під обстрілом двадцять чотири на сім, але яку через годину перемир'я вже втратили. Ні. Тому і не вам говорити, що ми також цим скористуємось. Бо е, цим ці всі позиції, ці всі локації, які зможуть завдяки перемир'ю захопити російські окупанти, відбивати не вам. І тому то і загроза, що ми в обороні, ми змушені будемо за цим спостерігати, а також розуміти, де вони будуть каталізувати свої дії. І вони будуть мати ефект від цих дій, захоплених енних позицій, енних територій, енних локацій. З цього вони і будуть відштовхуватись під час свого великого літнього наступу, який би він не був, там мотоциклетний, на «Жигулях», на Нивах, немає ніякої різниці. Вони зможуть скористуватися тими умовами, які будуть створені за час цього перемир'я, для того, щоб захопити максима по максимуму того, що можна захопити. І в цьому то і проблема.
Друзі, я дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, а, звісно ж, зробивши а, репост. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую усім, хто це робить, дякую усім, хто це зробить, ну і вже дякую одразу всім тим, хто подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!